Всім вітання! З вами А З С Комплект. Сьогодні у нас буде відеоогляд на бензинову мобільну А З С дванадцятивольтову для заправки бензину. Якщо у вас є задача перекачування бензину, зверніть увагу на таку комплектацію. Її дуже багато хто вже поставив і дав зворотній відгук. Надійно, практично і, скажімо так, бюджетно. В бензині, ви всі знаєте, якщо збирати правильно по технології, по технологічній карті, бензин повинен бути завжди зі взривозахистом. Бо якщо збирати так, як я бачу зараз е, збирають, то технологія трохи не відповідає тому, що заявляє виробники, заявляють виробники. Тобто обов'язково дванадцятивольтові взривозахисні мотори з іскроулавлювателем, з перехідними антистатичними муфтами, е, обов'язково заземлення. Тут стоїть термореле, є захист, запобіжники стоять. Обов'язково тут ми встановлюємо фільтраційну систему сепараторного типу з вологовідділенням. Тут це обов'язково, бо будуть заправлятись легкові автомобілі. Легкові автомобілі. І для того, щоб ми відслідковували стан нашого пального, обов'язково ставимо прозорі колби. Далі е, у нас іде, ідуть ємності пластикові, за цього буде конденсат. Ми будемо е, знизу є капельник, будемо зливати воду е, з фільтра. Насос самовсмоктуючий, по характеристикам шістдесят літрів на хвилину, по факту будемо мати п'ятдесят літрів на хвилину. В комплектації антистатичний антивандальний шланг чотирьохметровий до пістолета, двохметровий всмоктуючий, обов'язково зворотній клапан. В комплектації буде у нас пістолет L L U двадцять п'ять з механічним лічильником без відсікача. Ці пістолети максимально надійні. Максимально надійні. Вони мають функцію калібровки, все запломбовано, не мають накопичувального лічильника, мають тільки основну, основний циферблат. Так? Практично працює в будь-яких умовах, не потребує ніякого живлення. Тип лічильника шестеренчатий. Тобто шестеренчатий, ну це максимально точні будуть показники лічильника. Похибка приблизно нуль цілих дев'ять десятих до одного відсотка показники. Така колоночка, вона, комплектації їх можуть бути різні, в залежності від типу задачі, які вам потрібні. Але це база, з якої потрібно, ну, починати збирати бензин. Ну, в тому самому прикладі може бути і дизель, але якщо з бензином, то обов'язково насоси зі взривозахистами. Тут високо, ну, високооборотистий двигун, десь приблизно три тисячі двісті обертів на одну хвилину, достатньо високий показник. П'ятилопасний на металевій головці, має систему безпеки байпас, не буде відривати шланги при зупинці пістолета, коли ми будемо закривати кран.
Обов'язково бензинові шланги, це обов'язково М Б С. Якщо будете збирати колоночку згідно технології, все буде працювати ідеально. Якщо збирати, аби воно було, і здешевить процес, здешевить, е, здешевшити і комплектацію, то у вас, відповідно, вона так і буде слугувати. Е, Звертайтесь до нас, А З С Комплект, ми порекомендуємо, е, зробимо вам пропозицію кращу, з кращою якостю. І ви будете задоволені і результатом, і співпрацею. Всім гарного дня, мирного неба. Слідкуйте далі, далі будуть дуже цікаві варіанти колоночок. І до нових включень.